О Твої тяжкі тортури, муки невидані, хай мене охороняють. Ті всі страждання Твої, о мій Ісусе, віддаю Твоєму Отцю Небесному за всі мої занедбання у службі Твоїй. Твоя велика любов нехай мене охороняє від нападів діявола в годину смерті моєї. О Господи Ісусе мій, Твоя свята кров хай душу мою з гріхів миє, Твоя зранена голова хай мене охороняє від усього злого. Твій невинний засуд на смерть хай мені буде відпущення моїх гріхів, моїх провин. Твій труд хай нагородить мої вчинені злочини. Твоя нагість хай покриє нагістю моєї душі. Твої муки, тягарі смертельні, зранені ноги, руки і серце найсвятіше, хай осягають мене у час злої смерті моєї.